Питанню, що треба зробити, як ми можемо об'єднати зусилля.
Дякую, Павло Валерійовичу. Щиро дякую, рада всіх бачити і знайомство з вами. Насправді ви підняли загальнонаціональне питання, не буду коротко зупинятися і повторювати. І насправді відмічу те, що шкода, що 2 роки немає вирішення і тільки 1% забезпечено. І, ну, це, я так розумію, саме той період, який вже в процесі такого вирішення і віднайдення способу та механізмів забезпечення житлом. Я з призначенням на посаду в першу чергу акцентувала увагу свою саме на таких осіб і навіть вам написала в листі, тому що у своєму звіті за 23 рік, в кінці року, маючи досить такі вже серйозні напрацювання із антикорупційними громадськими організаціями, з іншими представниками органів влади, ми обговорювали ці питання. Чому? Тому що перше, що я зробила на своїй посаді, це відкрила державний реєстр арештованих активів, який, на жаль, був закритий майже 8 років. Чому я про це говорю? Тому що, перше, це дає змогу всім громадянам, всі рівні, і вам в тому числі, зайти і подивитися, то що є арештовано. Я маю сказати, просто я хочу ввести в курс подій досить коротко, але щоб було зрозуміло, що в єдиному державному реєстрі арештованих активів на сьогоднішній день міститься більше 202 тисяч записів про арештоване майно. Це майно арештовано в рамках усіх існуючих кримінальних проваджень на території України. З них більше ніж 50 тисяч активів, які передані в управління АРМА. Тут треба звернути увагу на те, що далі функції, завдання, повноваження нашого агентства визначені нашим спеціальним законом, і ми можемо виключно в рамках, як це прописано в ухвалі суду, або управляти даними активами, або їх реалізовувати. Тобто в рамках кримінального провадження суд приймає рішення передати житлову, нежитлову, там, автомобіль, рухоме, нерухоме майно, і що агентство може з ним зробити. Тобто або здійснити оцінку, відібрати управителя, або продати. <clears throat> З моменту оренди немає, це фонд державного майна, це різні функції і завдання.
Аренда. Аренда.
Тобто мала, велика приватизація, оренда – це фонд державного майна, управління майном в рамках кримінальних проваджень – це агентство наше.
Угу.
А можна одразу питання? Ви сказали 202 тисячі, тобто 202 тисячі об'єктів взагалі було арештовано, а у вас 50 зараз, так?
Так. Це 202, це більше 50 тисяч.
50, тобто 150 це вже знятий арешт, чи це...
Ні, воно може бути арештовано, поки йде кримінальне провадження, йде досудове розслідування, і відповідно з ним нічого не здійснюється.
Є записи щодо клопотань відповідних органів на арешт, да? А 50 прийнято рішення.
Так. Щодо 50 прийнято рішення передати саме агентство.
Передати.
Можливо, в іншій частині може бути Можуть бути застосовані інші заходи, або просто заборона користування, або просто заборона розпорядження. Може бути, це ж знову ж таки залежить від того, від 300 до 700 ухвал про внесення змін до реєстру. Тобто ця цифра постійно змінюється, середньостатистична десь 500 в день. Це не означає, що це 500 ухвал, переданих в управління АРМА. З них треба виокремлювати ці речі. Так. Далі. Згідно нашого спеціального закону ми можемо управляти або реалізовувати і відповідні статті закону, які встановлюють, яким чином це відбувається. Я намагалась дуже коротко поставити акценти. Я розумію, яким шляхом і які механізми ми вже можемо запропонувати. Я дякую, що звернула увагу на законопроект, але все по черзі. І так, основа в тому, що 8 років, на жаль, АРМА працювала не зовсім за прозорими і конкурентноспроможними правилами, які би відповідали європейським нормам, не відбувалися конкурсні процедури на Прозоро і так далі. Ми це вже все за півроку, за останні півроку 23-го року ми врегулювали ці позиції. Нам насправді є чим похвалитися, це все вже прийнято і схвалено на рівні постанов уряду. Ми маємо відбір управителів на Прозоро і ми маємо новий порядок, який встановив реалізацію на Прозоро продажі. При цьому ми розуміли, що ми зупинили процес самих конкурсів, щоб врегулювати, здійснювати їх у відповідності до закону. Але навіть за 23-й рік ми вирівняли надходження до бюджету, а зараз вже пішли оголошення, здійснюються конкурсні процедури. Отже, маючи нові правила, ми можемо це робити по-новому згідно законодавства. Друге, ми бачимо арешт, і вам не треба їхати до нас, щоб його побачити. Ви можете зайти в публічному доступі і проаналізувати. Я дала вибірку тих, які вже є, які можна дивитися і так далі. Звичайно, вона може змінюватися. Але я повинна зазначити про ризики, які існують. Оскільки ми розглядали, я розпочала з того, що в кінці 2023 року, вдосконаливши нормативну правову базу, знаючи, з якими викликами на сьогоднішній день стоїть суспільство, держава, і війна, і як забезпечити, ви назвали цифру вражаючу, я була на нараді з пані Іриною Верещук і тоді обговорила цифру найбільше 5 мільйонів, як їх забезпечити житлом. І ми розглядали механізми і з журналістами, і з громадськими діячами також обговорювали цю можливість, і наші цифри з реєстру говорили, що це можуть бути дійсно там і 20 тисяч житла, там, 30 тисяч і так далі. Але дивіться, у нас є спеціальна норма закону, яка каже, чому я сказала про порядки. Тому що чітко визначено, що суб'єктом конкурсної процедури може бути юридична особа або фізична особа ФОП, суб'єкт підприємницької діяльності. Тобто фізична особа апріорі виключена з норм закону, ми на це звертаємо увагу, як це врегулювати. І В даному випадку у мене була пропозиція, що, враховуючи загальнонаціональний під час війни, це може бути навіть рішення РНБО, це може бути указ президента, щоб зробити державний експеримент і дозволити, наприклад, використовувати то житло. Я розписала цей механізм в листі, і навіть розробили такий проект документу, <clears throat> який можна обговорювати, якщо ми, наприклад, не можемо внести зміни до закону, до статей 19, 20, 21, які встановлюють, то хто може бути учасником конкурсу. Чому? Тому що внутрішньо переміщені особи навряд чи підуть участвувати в наші конкурсні процедури і будуть місяць-два приймати участь в оцінці цього майна і так далі. Чому я про це звертаю увагу? Тому що це і так, ви щойно приводили приклади. Люди без житла і, стикнувшись з цими бюрократичними процедурами, будуть мати ще більше навантаження. У нас має бути на меті максимальне спрощення процедури і максимально показати людям, що держава має за цінність людину і її життя, і спосіб проживання, і якось убезпечити від цих всіх процедур. Тому тут потрібно або виводити в якусь іншу грань, яка може забезпечити фізичній особі, яка, наприклад, якщо це жінка з дітьми, її чоловік ще може, наприклад, воювати, бути там на передовій і так далі, яка приїхала в Київ чи на Західну Україну з Херсонської, Запорізької, Луганської, іншої області, куди вона йде в першу чергу? Вона йде в агентство нерухомості. Якщо вона не скористалася допомогою друзів, які їй допомогли житлом, вона йде в агентство нерухомості, де вона пробує знайти собі це житло. Чому я про це кажу? Тому що в першу чергу ми повинні розуміти, якщо ми відкриємо ринок арештованих квартир, майна, для таких осіб ми в першу чергу обвалимо ринок нерухомості. Це повинно обговорюватися, це потрібно розуміти. Друге, якщо ми знайдемо з вами механізм неучасті фізичних осіб внутрішньо переміщених в наших конкурсних процедурах, тобто це або внесення змін до спеціальної статті нашого закону, якщо це просто час, але це потрібно розуміти. Якщо є такий механізм, я готова вносити такий законопроект. Або на рівні указу президента, рішення РНБО, відповідною постановою Кабміна визнати це державним експериментом, дозволити АРМА по такій-то програмі надавати житло, ми також готові. Тобто це один варіант, це другий варіант. Третій варіант, який сьогодні я чую, також доступний. У нас, наприклад, може бути, <clears throat> якщо переможцем є юридична особа щодо певного житлового там об'єкту і так далі, ми можемо продумати механізм, також на рівні державної програми, Пропонувати управителю, який є переможцем, по цьому договору визнавати якийсь відсоток <clears throat> обов'язкове надання внутрішньо переміщеним особам з певного переліку, тобто як державна програма. Далі, те, що я не писала, оскільки написати все неможливо, тому саме я тут. Ви знаєте, що є також санаторно-курортні об'єкти, які є в рамках порушених кримінальних справ, їх є досить багато. Це саме є об'єктом також цього законопроекту 11009. Я саме була ініціатором цього законопроекту, там питання не тільки внутрішньо переміщених осіб, а в тому числі забезпечення військовослужбовців реабілітацію на базі таких об'єктів.
Ми знаємо. Військовослужбовці, так, ми вивчили.
Ми, по-перше, здійснили їх інвентаризацію, розуміємо, що деякі є в стані гарному, деякі є в стані дуже гарному, в які вкладалися кошти відповідні, є класне медичне обладнання і так далі. Є об'єкти в середньостатистичному стані, але там є класно невідкладними, він насправді відкриє двері. Третє, у нас є механізм реалізації через проект указу президента, відповідне рішення РНБО. Тут, до речі, важливо те, що я не сказала, але, можливо, буде вам цікаво. Не порушуючи норм закону, які є, і якщо не ставити за мету собі вносити до нього зміни, ми думали механізм, як це можна зробити. Наприклад, учасником конкурсу може гіпотетично виступити комунальне підприємство військової обласної державної адміністрації як юридична особа, представник регіону. Тобто, наприклад, я тоді прошу вас, дайте мені, агентство, будь ласка, свій запит, наприклад, Вінницька область чи Житомирська область, ми беремо як пілотний проект. І ми відпрацьовуємо з військовою обласною державною адміністрацією, обласною радою, ми бачимо потреби, наприклад, скільки конкретно таких осіб в цьому регіоні. Далі ми відпрацюємо, щоб комунальне підприємство військової ОДА подало заявки, ми дивимося, даємо пропозицію по цьому регіону. Комунальне підприємство виступає учасником конкурсу, відповідно. І далі воно, згідно договору управління, вже заключає договір управління з цими фізичними особами. Як реалізація, тоді не треба проекту указу, тоді не треба внесення змін до закону. Ми витримуємо ті норми, які...
Так, а якщо комунальне підприємство не виграє конкурс, якщо ще буде заявка від якихось приватних юридичних осіб, яких буде більше пропозиція стосовно, там же ж комерційна складова, хто більше надає.
Павло Валерійович, покажіть мені, я чую, я не бачила бажаючих юридичних осіб брати участь у конкурсах на однокомнатні, двохкімнатні, трьохкімнатні квартири в регіоні. Кажу вам відверто.
Для того, щоб це унеможливити, в тому числі повинна бути державна політика.
Дивіться, я ж
Якщо вона буде, то всі будуть розуміти, що це направлено на
говорю з вами предметно. Оцей список – це те, що вже можна запускати. Звідси виокремлені елітні квартири, там, замки і так далі. Те, що, ну, тобто ми ж повинні розуміти, що це середньостатистичне житло. Те, що може бути абсолютно точно.
може використано.
Воно не цікаво суб'єктам підприємницької діяльності. Завтра може злетіти арешт. Я озвучую вам одразу ризики. Просто ми з вами повинні разом подумати, як...
Ми розуміємо ризики, що арешт може злетіти в будь-який момент, тому що це може бути рішення суду
Да.
Ну, тобто, в будь-якому разі це можна розглядати як тимчасове житло.
і відповідно до... Це тільки тимчасове, безумовно. Ну воно арештовано, воно ж арештовано, але арешт багато хто оспорює, ну, власники цього майна, вони оспорюють в судовому порядку цей арешт.
І в
І, ну, пані Олена ж сказала, що від 300 до 700, в середньому 500 судових рішень, ухвал приходить в АРМУ стосовно або передачі в управління, або навпаки скасування арешту, і воно вибуває з управління. Ви завершили, так?
той же час, я вже зараз завершуючи, повертаючись до тематики об'єктів санаторно-курортного напрямку, оскільки там же ж не тільки може бути військова реабілітація, а є ті, які ми можемо запропонувати для розміщення.
Завершуєте.
Тоді мені також, як на запит уже до вас, потрібно розуміти, в якому регіоні, наприклад, би мені подивитися, дати доручення, створити робочу групу. Я в мене немає намірів створювати робочі групи, це може бути затягування часу. Це скоріше вирішується доручення конкретному виконавцю, ми дивимося по базі, що є, і одразу є в діалозі. Да? І ми тоді розуміємо, що такий регіон потребує, я дивлюся, які є санаторно-курортні, наприклад, об'єкти в цьому регіоні для запропонування і розміщення, і скільки місць вони містять. І ми можемо тоді знову ж таки по цьому законопроекту санаторно-курортний об'єкт розглядати для розміщення таких осіб.
Дякую, дякую, пані Олена. України в місті Києві, причому найбільша кількість чомусь в Донецькій області, 120 об'єктів.
Ну, бачите, це зверніть увагу, це ж вони, це не означає, що вони тут вони є, а чи доцільно їх використовувати, знак питання, да.
Це ну, тобто, це ж може бути, що вони і на території, де ведуться бойові дії, або це лише без окупованих.
Ні, тут без окупованих, звісно.
Чому в Донецькій більше всіх? Але ну, так вийшло. На другому місці Київ, 110 об'єктів.
Це ж ми дивимося в рамках кримінальних проваджень, ви не забувайте.
Да.
Ні, це кількість. Пані Олена надала кількість, ну, пані Олена перша сказала, що 50 тисяч об'єктів, 50 тисяч об'єктів арештованих передані ухвалами суду в управління АРМА.
Об'єкт.
При цьому, коли ми просили нам надати матеріали до нашого питання, то пані Олена дала нам лист, де ґрунтовно розписана діяльність АРМА, Над чим працюємо, те, що зараз є законодавча заборона, тобто законодавство не передбачає такої функції, як передати об'єкти житлової нерухомості для користування внутрішньопереміщеним особам. Такий законопроект вже є, який передбачає, в тому числі це, він більш ширший, да, він зареєстрований в понеділок.
Ми самі розробили, і він вже зареєстрований.
От щодо цих 510 об'єктів, да, ми продивились, вивчили, ну там є такі об'єкти, де не вказана площа. Є об'єкти, ну те, що я бачив, там є навіть 1400 квадратних метрів, тобто це дуже серйозні об'єкти, там це не квартира, ну є квартира там на 40-50 метрів, а є 1400, це рахується як один об'єкт, тобто потенціал дуже великий.
Житлові будинки.
Але проблема в тому, що відповідно, якщо ми навіть створимо такий законодавчий механізм, то буде потім, відповідно до закону, у разі зняття арешту на наступний день треба звільнити приміщення. І в мене ідея і до колег, і до вас, ми ж можемо це змінити. Ми ж можемо змінити, що якщо це передано в користування внутрішньопереміщеним особам, щоб там створити, по-перше, там, ну, хоча б місячний термін, а може і більше після скасування арешту.
Да. Три.
Ну, такі речі не відбуваються так. І це в принципі ж ми законодавці, і ми можемо внести такий законопроект.